От що ви думаєте, що завтра такого станеться? Про що може сказати Дональд Трамп?
Давайте не забувати, що Трамп патологічний брехун, і брехав він неодноразово і під час виборчої кампанії. Бреше він кожен день. І зараз, і коли патологічний брехун каже, що нарешті я вам скажу правду, ми можемо бути абсолютно впевнені, що це буде брехня. Я думаю, що він нам розкаже про те, що знову розкаже про те, що Байден поганий, що демократи погані, що всі скрізь все вкрали, що а Путін непоганий. Ну, що, що він такого, в принципі, може нам розказати, цей самий Трамп? Із такого, що ми не знаємо. Ми з вами знаємо тут в Україні, ми знаємо ситуацію значно краще, ніж Трамп. Знає наша розвідка значно краще ситуацію, наш уряд знає краще ситуацію. Та і ми з вами, ті люди, які кожної ночі отримуємо собі на голови шахеди і московицькі ракети, знаємо краще ситуацію, ніж Трамп. І очікувати нічого не потрібно. Ну, це буде якийсь черговий скандал з черговими звинуваченнями, швидше всього, демократів, можливо, європейців, само собою, українців. Я думаю, що це навіть не цікаво.